Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Це чудовий день, День Незалежності України. Дякую пану Юрію Миколаєвичу Д. з міста Києва за подарований ось такий новенький комплект силових, яких називають ключів, торцових голівок. Все упаковано. Хроммолібден, до речі. Взагалі-то, якщо не помиляюся, хроммолібден – це ударні сплави. Тобто треба буде уточнити, але якщо я не помиляюся, то оці голівки, вони можуть використовуватися із ударним інструментом, зокрема електричним гайковертом. Пан Юрій це подарував для роботи. А оскільки у мене є такий добрий набір, ну тільки не ударний, там простіший, так, там, ну, звичайна сталь, але мій набір, він і важить менше. Він і важить менше, і, ну, голівки менш масивні. Так, там більш тонка стінка. Ну, тобто, це, наскільки я розумію, насправді дуже і дуже крутий набір. І цей крутий набір я зараз їду і передаю побратимам, які займаються ремонтом, ну, скажімо так, дещо більш дрібної техніки, ніж я. Так? Ну, це там від вантажівок і нижче. Там все, що завгодно, все, що ви бачите на офіційному каналі К2, там ці там ті, як їх, ну, ті, що на чотирьох колесах, не квадрокоптери, а квадроцикли. Оце все там ну, це одне з тих місць, де їх ремонтують, то я їм його передаю. Передаю, хай їм добре служить, прискіпка, подовжувач більше, подовжувач менше, вороточок. Повторюся, це все більш важке, більш круте, більш габаритне, ну і відповідно більш стаціонарне. Так, мені для крутіння там по посадках і кущах, то все ж таки, ну, воно і заважке, і у мене є набір, який вже пару років у мене працює. Дуже дякую пану Юрію. Тепер, коли дивитиметеся канал К2 офіційний, можете з упевненістю знати, що та чи інша машина, а в принципі значна частина техніки, крутиться вашим інструментом. Якісним, недешевим. Дуже-дуже вам дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що нашої українофілії недостатньо.